Дивіться в сьогоднішньому відео. Сашко Лірник обурився через героїзацію Скрябіна і прокоментував вбивство Ірини Фаріон. Крім цього, зірка серіалів Ніна Набока розповіла про ганебний вчинок Сергія Гармаша в Києві та згадала родичів у Російській Федерації. І наостанок відомий український композитор висловився про позицію Пугачової та спілкування з Ротару. Це «Марс та зірки». Поїхали! Відомий український письменник Каскар і актор Сашко Лірник пояснив, в чому проблема українців, які роблять з Кузьми Скрябіна, який 9 років тому 2 лютого 2015 року загинув в ДТП в Дніпропетровській області, героя. Приводом до згадок про співака стало вбивство мовознавиці Ірини Фаріон, яку після смерті ідентично почали прославляти. Письменник наголошує у Фейсбук, що таким чином можна легко маніпулювати суспільством в майбутньому. За його словами, ідеалізація Скрябіна була всього лише тестуванням свідомості людей. Втомився вже писати всім. Тут принцип «чим далі в ліс, тим товщі партизани». З кожним роком, а їх ще поки не дуже багато минуло, Кузьму перетворюють зі звичайного провладного попсиста на повстанця-бунтівника, героя-революціонера і володаря дум. Скоро в легендах Кузьма буде колоду з Леніним носити, написав Лірник. Виходячи з пояснень Сашка Лірника, він не вважає, що аварія, у якій загинув Скрябін, була підставною, а історія про причетність влади нелогічна. Вже деякі тупі істоти з усією серйозністю говорять, що його убила влада. Мабуть, якийсь чиновник сидів з маузером біля його скроні і примушував гнати дорогого джипа 200 км на годину, не інакше. Я довго думав, для чого це робиться, але згадав, як хакнули свідомість цілого народу за допомогою телесеріалу у 2019 році, зазначив письменник. Він пояснив, що подібним методом через інформацію про вбивство Ірини Фаріон можна маніпулювати підсвідомістю людини, а ту дріб'язкову річ навіть не помітять. Схавають Кузьму, і наступним буде, наприклад, Єрмак, герой і величний борець. І ви це вже точно схаваєте, я колись писав, що політик – то лише картинка в телевізорі. А зараз загибель Фаріон використовують для промивання мізків нам усім, куди простіше причепити до головної новини, яка привернула увагу суспільства, маленьку какашку. На тлі трагедії з вбивством Ірини Фаріон ця маленька какашка непомітно відкладеться в вашій підсвідомості. Тепер ви самі будете ставити умовного Кузьму в один ряд із Білозіром та Чорноволом, продовжив Лірник.
Письменник зазначив, що варто готуватися до нового вкиду, яким можуть непомітно зманіпулювати. Назвав він це промиванням мізків, тому важливо ретельно відфільтровувати будь-яку інформацію. Кузьму обрали для тестування, бо він відносно відомий і не дуже запам'ятався своїми діями, тобто хоч якось нейтральний. Тепер відтестують, врахують реакцію і зроблять наступний вкид. Не дай Боже, щоб із таким приводом. Туди будуть додавати вже не Кузьму, а когось потрібного, відмивати якогось кандидата на папаху, щоб створити імідж великого українця. Так промивають мізки, не піддавайтесь на ЕПСО, написав автор. Друзі, чи погоджуєтесь ви з цими думками Сашка Лірника? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Відома кіноакторка Ніна Набока, як і інші її колеги, працювала до вторгнення РФ в Україну на одних знімальних майданчиках із російськими артистами. Актриса розповіла про негідну поведінку на зйомках відомого російського актора Сергія Гармаша. Ніна Набока також згадала про своїх родичів на Кубані, які відреагували на російську агресію проти України байдужістю. Про це артистка розповіла в інтерв'ю порталу Oboz.ua. Я якось знімалася в одній картині з Сергієм Гармашем, який, як відомо, народився та виріс у Херсоні. Чую, він каже комусь своєму: «Хохлушка, така талантлива». Уявляєте, і подібного було багато. Що казати, ми всі зараз бачимо ставлення росіян до нас, і я не хочу навіть про них чути. Артистка каже, що має в Росії родичів, але перервала з ними всі зв'язки після страшного лютого 2022 року. У перші дні Великої війни я зверталася до родичів у Росії, вони мешкають на Кубані. Казала, це війна, а не операція, вам у голові треба робити операцію. Як вони відреагували? Ніяк. А зараз ми взагалі не спілкуємося. Це дружина та дочка мого рідного брата, самого його вже немає, помер від раку, 4 роки боровся. Із родичами я поновлювати зв'язки не планую, додає артистка. Нехай вони планують. Той, хто винен, йде на поклін, це ж логічно. Та й зараз вони, мабуть, бояться мені телефонувати, бо ще їх у в'язницю можуть запроторити. А раніше тітка Ніна була улюбленою, з подарунками їздила, гроші передавала, коли брат важко захворів. Що казати, вбивають у голову всяке і без того дурним людям. А розібратися вони не можуть, бо логічного мислення там узагалі нема. Вони звикли до брехливої інформації, їдять аж прицмокують. Раніше повідомлялося, що народна артистка України Олена Хохлаткіна, яка народилася та виросла у Херсоні, на запитання, як ставиться до Сергія Гармаша, який підтримує путінську агресію, навіть приїздив, як писали пропагандисти, відновлювати Херсонський театр, відповіла: «Я до нього ніяк не ставлюся, бо він для мене ще до війни був таким собі артистом. Моя подруга, яка жила в Херсоні, добре знала його батьків і його.
От вона більше про нього може розповісти. Я не знаю, що він там збирався відновлювати. Маю інформацію, що він просто привозив якусь гуманітарну допомогу, а пропагандистські ЗМІ вже додумали все інше, щоб підняти значущість події. Друзі, чи здивував вас цей вчинок Сергія Гармаша та як ви до нього взагалі ставитесь, пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Народний артист України та композитор Олександр Злотник прокоментував діяльність артисток Софії Ротару та Алли Пугачової під час війни. Хітмейкер, який тривалий час співпрацював з Софією Ротару, зазначив, що доволі давно не спілкувався з зіркою. Проте він досі не може зрозуміти, чому артистка обмежується лише лаконічними дописами у соцмережах і не робить повноцінних заяв про геноцид українців окупантами. А за час війни ми з нею не мали ніяких розмов, тому звідки я знаю? Кожен обирає свій шлях. Мене ви чуєте, ще багатьох також, а когось не чуєте. Я не можу сказати, чому вона обрала таку позицію. Це знає лише сама Соня, поділився Олександр в інтерв'ю порталу Обоз.UA. Композитор натомість пригадує Аллу Пугачову та наголошує на її чіткій позиції та рішучих діях, і додає, що зірка завжди ставила моральні принципи вище, ніж матеріальні. Пугачова завжди мала свою думку та свою позицію. Їй треба сказати, що вона багатьом артистам за своє життя допомагала пробитися. А кому допомогла Соня? От вам і відповідь на ваше запитання вище. Є люди, для яких матеріальні речі – це дуже важливо, заінтригував хітмейкер. Нагадаємо, що нещодавно Алла Пугачова різко відреагувала на обстріл РФ дитячої лікарні «Охматдит» і показала мільйонній аудиторії наслідки ворожого влучання по Києву. Друзі, чи здивувала вас позиція Софії Ротару та що ви взагалі про неї думаєте, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нашому каналу з просуванням, та дякуємо вам за перегляд.